Вітаю! Сьогодні 18 вересня 2022 року. Триває 207-ма доба героїчного спротиву українського народу повномасштабній військовій агресії Росії. Російські війська продовжують віддавати перевагу стратегічно безглуздим наступальним операціям навколо Донецька та Бахмута над обороною від продовження українських контрнаступальних операцій у Харківській області. Це дає змогу нашим силам продовжити звільнення територій на південний захід від Лиману і, ймовірно, зміцнити свої позиції в цьому районі. Продовжується блокада рашистського угруповання в Херсонській області. Також фіксуються масові рейди українських партизан на російські військові засоби та матеріально-технічне забезпечення на півдні Запорізької області. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Так, на Харківському напрямку батальйону бригади спеціального призначення імені Івана Богуна «Дике поле» вдалося захопити цілий арсенал зброї, боєкомплект та устаткування спеціального призначення. Захоплена зброя буде безсумнівно повернена ворогу в якості вітань від наших бійців на полі бою, а секретне обладнання вивчене відповідними службами задля того, щоб виявити слабкі місця в обороні противника. За добу росіяни завдали 6 ракетних та 28 авіаударів, здійснили понад 90 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах. Постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів, це, зокрема, Харків, Дворічна, Кам'янка, Красногорівка, Новомихайлівка, Нескучне, Миролюбівка, Біляївка, Високопілля та Миколаїв. Ворог вдарив по цивільних об'єктах на околицях Запоріжжя, Чугуєва та Краматорська, де є жертви серед цивільного населення. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії різних типів, а саме: на Сіверському напрямку в районі Гути Студенецької Чернігівської області, на Харківському напрямку, зокрема із території Російської Федерації, в районах населених пунктів Козача Лопань, Гоптівка, Стрілеча, Висока Яруга, Вовчанськ, Гатище, Бударки, Дворічна, Куп'янськ та Кам'янка. На Краматорському напрямку Райгородок, Озерне, Пискунівка, Крива Лука, Сіверськ, Миколаївка, Верхньокам'янське, Спірне та Веселе. На Бахмутському напрямку Роздолівка, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Зайцеве, Миколаївка Друга, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Опитне та Красногорівка. На Запорізькому напрямку Кам'янське, Степове, Оріхів, Гуляйпільське, Білогір'я, Велика Новосілка, Нескучне, Пречистівка та Вугледар. На Південно-Бузькому напрямку противник стріляв по всій лінії зіткнення. Вогню зазнали понад 20 населених пунктів, зокрема Трудолюбівка, Петрівка, Лозове, Партизанське, Тернові Поди, Лимани, Мирне, Таврійське та інші населені пункти. За добу Сили оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Михайлівка Друга, Весела Долина, Одрадівка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Правдине. Протягом доби авіація ударила по 13 районах зосередження живої сили і техніки противника та трьох позиціях зенітно-ракетних комплексів. Наші підрозділи ППО збили 5 БПЛА та один гелікоптер Ка-52 ворога. Ракетні війська і артилерія завдали ураження по понад 200 об'єктах. Серед них 12 пунктів управління, склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, артилерійські позиції і райони зосередження особового складу та військової техніки. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!